Вітаю вас, пане Гундер. Отож, як вплине удар РФ по заводу «Флекс» на американський бізнес в Україні? Яких саме дій проти Кремля ви очікуєте від Трампа і Конгресу?
Ну, я якраз на власні очі побачив. Я вчора був, і завод ще димить. Дві ракети вдарили прямо. Це було цілеспрямовано атака на американський завод, на американський бізнес, який працює в Україні. Ми донесли цей меседж до Білого дому, до адміністрації. Ми чекаємо зараз реакцію. Я думаю, що Вашингтон зараз прокидається, і я думаю, що сьогодні ми очікуємо щось почути. Ми бачили, що відбулося. Ну, пошкодження суттєві, дуже суттєві. Ці дві ракети, які прямо влучили в завод. Головне, що на час нічна зміна було 600 людей, які працювали нічна зміна. Богу дякувати, слава Богу, що всі живі. Керівництво дуже швидко змогло відреагувати, коли була повітряна тривога. 600 людей відразу перевели у сховище. І коли цей прямо влучення в завод, всі лишилися живі. Шість людей лишаються в лікарні, і ми очікуємо, що на скоро їхнє видужання.